Тулсі Габбард, яка, як пише пан Петро, за сумісництвом є очільником розвідки США, дуже примітна така деталь, ну вона є очільником розвідки США, так. Але вона опублікувала відео, де говорить про ядерну загрозу і каже: настав час для нас, простих людей, подати голос і вимагати покласти край цьому божевіллю. Ми повинні відкинути шлях до ядерної війни і боротися за світ, у якому ніхто не житиме в страху перед ядерним голокостом. І це все звучить на тлі того, що зараз відбувається між Росією і Україною. Війна триває, а в Кремлі потрішку таки схиляють нас знову до ядерної риторики. Це випадковість, збіг обставин, чи що взагалі Габбард робить?
Ну, Габбард, вона, в принципі, ще задовго до того, як вона з'явилася в адміністрації Трампа, вона була відома своїми проросійськими заявами. Причому вона не лише проросійська, вона була ще, крім того, вона фактично підтримувала усі диктаторські режими світу. Тобто і Асада хвалила, режим Асада хвалила, всіх хвалила завжди. Тобто це така достатньо реально дуже цікава фігура в цьому плані. Ну, як цікава, звичайно, краще б, щоб її взагалі там близько не було, але ну просто цікава, оскільки входить в дисонанс з нашим звичним розумінням того, хто повинен займати якісь посади в Сполучених Штатах, тим більше пов'язані з розвідкою. Але, ну, це, так би мовити, окрема тема. Я би тут хотів наголосити трохи на іншому, що ця риторика, вона, мабуть, з'явилася не випадково, саме зараз.
Угу.
Причому це все так дуже маніпулятивно подається, тобто така відверта пропаганда, тобто от вона там нібито поїхала в Хіросіму, дуже так сильно переймається, щоб знову ж таки не було якихось відповідних ядерних ударів. Там це все переміщається кадрами руйнації від цієї самої ядерної бомби. Ну, коротше кажучи, така от відверта пропаганда з метою навіювання конкретних меседжів. І меседж тут достатньо простий. За будь-яку ціну уникнути ядерної війни. Що це означає на практиці? Ну, значить, треба, очевидно, йти на якісь поступки. Тобто я так бачу, що це очевидно, оскільки Габбард, вона так або інакше входить в адміністрацію Трампа. Ну, я собі важко уявляю, щоб вона от просто могла собі робити щось в розріз із офіційною політикою адміністрації Трампа. Значить, очевидно, що це така собі підготовка громадськості Сполучених Штатів до того, що вони планують якісь угоди, які, мабуть, будуть мало симпатичні, але які вони спробують обґрунтувати тим, що вони врятували світ від ядерної війни. Це, знаєте, це ж дуже така зручна схема для маніпуляції. Продати будь-що, якщо сказати, що альтернатива – це ядерна війна. Ніхто ж не хоче ядерної війни. Значить, от, будь ласка, от вам відповідна альтернатива у вигляді якихось...
Пане Петре, а можна уточнююче запитання, а угоди з ким?
А оце цікаве питання. Ну, зрозуміло, що одразу постає, ну, власне кажучи, тут Трамп і одразу маячать дві угоди.
Мгм.
Перша угода – це Іран, яку він просуває там активно, що там от уже іранська ядерна програма.
Мгм.
Ну, а друга – це, очевидно, велика угода з Росією, яку він обіцяв давно.
Мгм.
І, до речі, що саме цікаве, останні заяви Трампа, вони так або інакше поєднують ці дві угоди. Тому що ми пам'ятаємо останню телефонну розмову Трампа і Путіна, от, після якої там Трамп висловився так досить двозначно, що фактично він начебто санкціонував якусь відповідь росіян на українську спецоперацію «Павутина». От, що, от, мовляв, ну, там Путін сказав, що він відповість, і я це начебто розумію, і так далі. Ну, такий, от, в принципі, був зміст. І це так виглядало, нібито він санкціонував цю саму відповідь. Хоча яка може бути відповідь у вигляді терористичних актів на спецоперацію спецслужб, яка нікого взагалі не заділа із цивільних і взагалі з людей. Ну, але це окрема тема. Але там, от що саме цікаве, за підсумками цієї розмови, в трактуванні Трампа виходило, що більша частина розмови вони говорили саме про угоду з Іраном, що начебто Путін обіцяв йому допомогти, і що, значить, от він закликав Путіна допомогти, там, що вони зійшлися в думках, що не треба, щоб у Ірана була ядерна зброя, ну, коротше кажучи, все прекрасно. Тобто, знаєте, така вимальовується трьохстороння конфігурація. Знаєте, от я думаю, що, в принципі, це особливість Трампа, він все намагається зводити до угод, і бажано великих угод. В термінології Трампа великої прекрасної угоди, тому що у нього все beautiful, все прекрасно. Да? Якоїсь, знаєте, великої прекрасної угоди, Росія, Іран, всі домовилися, там ядерне стримування, уникли, знову ж таки, якоїсь ядерної світової війни, все прекрасно, і там дрібним шрифтом, що конкретно в обмін на це одержує Росія, що одержує Іран, там, і так далі. От щось, чесно кажучи, в мене такі думки з'явилися після посту Трампа про розмову із Путіним і те, що от Тулсі Габбард раптово кинулася нас рятувати від ядерної війни.
У мене тоді ще одне в продовження до вас запитання і теза. А як оце все може вписуватися в історію перемовин Росії і України? Бо я вбачаю тут дещо інший посил. Українці, ви також не дуже тут активізуйтеся, бо, бачите, може така бути халепа, хоча Путін не застосовує ядерну зброю, це вже перевіряли. Ну це так, я вже нагадую нам, ми вже не один раз чули цю ядерну риторику. Чи не є це таким дороговказом в тому, що треба із цими ядерними країнами миритися за будь-яку ціну, бо буде всім дуже-дуже погано?
Ну, є і таке, там, тим більше у ролику Тулсі Габбард були згадки про якихось розпалювачів ядерної війни, яким треба протистояти. От хто ці розпалювачі? От я не розумію. Чесно кажучи, навряд чи це Путін, знаючи, хто така Тулсі Габбард і на кого вона працює. Ну, тобто, це що тоді Україна зі своїми спецопераціями ядерної війни, да?
Ну так, ми виходить розпалювачі.
Тобто, от, що Україна настільки красиво провела спецоперацію, що вона розпалює ядерну війну. Ну, добре, можна і таке припущення зробити. Ну, бачите, от вони ж, якби Сполучені Штати, вони офіційно від переговорів в Стамбулі дистанціюються. Мовляв, ну вони там, наша задача була їх звести, ми їх звели, вони тепер проводять переговори, нас це більше не стосується, нехай вони тепер домовляються. Це якби офіційна позиція, яка неодноразово посадовцями Сполучених Штатів висловлювалася. От, тому я думаю, що тут і вони, і росіяни більше тяжіють до якихось прямих переговорів на рівні Росія-США. От, знаєте, от тому ж Путін і посилає Мединських різних там тут вести переговори, ну це там такі переговори умовні, справжні переговори, от будуть Трамп і Путін, а можливо за участю Ірану, там якісь там тристоронні, а можливо ще за участю Китаю, там велика угода, все поділили, уникли ядерної війни, все прекрасно, Трамп молодець.
Угу.
Ну от щось таке вони, можливо, собі можуть мислити в цій ситуації.
Буквально сьогодні ТАСС і РІА повідомляють про те, що Кремль зробив заяву, Росія готова прийняти на зберігання збагачений уран з Ірану. Тобто продовження цієї дискусії, я просто інформую глядачів про те, що зараз знову активізувалися на міжнародному рівні заяви двосторонні між Сполученими Штатами Америки та Росією, як пан Петро слушно зауважує, щодо продовження переговорів між цими двома країнами, коли фактично вони зійшли на нівець. Держдеп США говорить про те, що дуже великі просування є у переговорах України і Росії. Держдеп і Сполучені Штати Америки загалом не долучаються до цих виборів, але контактують з обома сторонами, переговорів, перепрошую, але контактують з обома сторонами. Тому дійсно цей посил Габбард слід розглядати, як на мене, знову ж таки, продовження політики зближення Росії і Сполучених Штатів Америки для підписання якоїсь угоди. І треба бути дуже пильним до цього. Сподіваюся, що європейці будуть активніше проявляти свою власну позицію, бо тут і важлива санкційна політика, і допомога Україні, від чого, власне, відходить зараз Вашингтон.
Да. Ви знаєте, тут є один нюанс, смисл якого полягає в тому, що, мабуть, то дійсно Путін із Трампом домовилися про вирішення з іранською програмою, з Іраном загалом. Залишилося одне – переконати в цьому Іран.
<laughs> Вони не зовсім хочуть це робити.
Вони не зовсім це хочуть робити, це по-перше. По-друге, вони вже недвозначно відмовили.
У відповідь на ці всі пропозиції. Те, що там Трамп сподівається, що він через Путіна порішає, ну, я думаю, що він перебільшує, значить, вплив Путіна на Іран, тому що це Путін від Ірана залежить.
Угу.
Це вони йому все необхідне продають, постачають і так далі, а не навпаки. Іран від Путіна залежить значно менше. Тобто вони, звичайно, його можуть вислухати, але щоб отак от Путін переконав їх просто так віддати Росії цей самий збагачений уран, і ті сказали, а, ну добре, якщо Путін хоче, то так і зробимо. Я щось оце дуже і дуже слабко вірю. Я думаю, що Іран, відчуваючи в цій ситуації слабкість з боку Сполучених Штатів, вони будуть просувати вимоги значно більші і значно ширші. Тобто Іран, вони в Ірані, звичайно, таку схему не відкинуть, але я думаю, що якщо, знову ж таки, от, вони бачать, що Трамп веде переговори з Путіним, обіцяє йому, як то кажуть, золоті гори. У Ірану виникає логічне питання, а де наші золоті гори?
Звичайно.
Давайте, давайте, викладуйте, робіть нам пропозиції, ми їх послухаємо і оцінимо. Повторюся, Трамп дещо переоцінює вплив Путіна на Іран. Тому от це, мабуть, і є головна перешкода на даному етапі до цієї самої великої прекрасної угоди, яку так сильно хоче Трамп.
Тим паче Тегеран сьогодні заявив, ну, умовно, сьогодні, про те, що він готовий завдати ударів по всіх військових базах, об'єктах Сполучених Штатів Америки на Близькому Сході. Вони хизуються тим, що у них вже є ракети, які мають боєголовку до 2 тонн, і ми не зупинимося. Тому дійсно, хоча зараз Вашингтон і говорить, що буде наступний раунд переговорів з Іраном і так далі, Москва підігрує, цьому тут ситуація вкрай така поки що, ну, туманна, я сказав би. Я не поспішав би робити однозначних висновків, але наполягаю, що розглядати цю всю історію з всією повагою до пана Петра, і він, власне, про це говорить, без України не можна, тому що ця заява Габбард, вона також в неї вуха стирчать і українські типу ми там провокуємо Росію на щось.